Секрет, я сок лимона замінила <laughs> лимонною кислотою, тому що в мене не було лимона. А ось я вам покажу, яка у мене є. Бачите, це ліана, це ківі. Ківі у мене буде до продажу на весну по скільки буде, я не знаю, але касетна розсада буде. Це ківі самозапильне. Дивіться, це я продавала його цією весною. Оце такі листочки. Бачите, яка красота. Виросли, оце з касетної розсади виросли оце такі гарні вже саджанці. Тут їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Кажеться, шостий я сюди посадила собі під вишеньку, щоб ріс. Тому кого зацікавлять. Ось, бачите, росте. Кажуть, що котики дуже люблять його згризати. Ну, не знаю, не замітила котиків. Побачимо, це що таке? Квіточка чи камінчик? Може, квіточка якась треба посадити. Мерзло вже, замерзло все. Ну, якщо квіточка, то должна зійти. Бажаєте замовити мої рослини, пишіть мені особисті повідомлення. Дякую, що коментуєте. Бажаю вам всім всього доброго. А мені ще більше.